Вітаю, шановне панство! Ось і настала осінь. І тема відео: що чекає мене, нас, їх, її або його восени 2025 року. Як завжди, загадайте своє питання, бажання на осінь 2025 року і виберіть один варіант. Не треба вибирати два, три, ні. Треба вибрати один. Подумайте про те, що чекає восени мене чи кого там 2025 року. Три варіанти. Перший варіант. Я буду додаткові карти витягувати. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. І так, перший варіант. Що чекає вас? Вас чекає якесь суспільство. Ви потрапите в якесь суспільство, перший варіант. Це може бути або установа, або це може бути навіть свято. Ну, я можу ще сказати, бо я додатково. Ну, це, тобто, скупчення якихось людей. Далі, перше, додатково ми витягуємо карту, щоб зрозуміти, що ж це за скупчення людей вас чекає. Що чекає скупчення людей. Це може бути одруження, це може бути заключений договір з кимось, домовленість, але у цьому договірі, і навіть, можливо, <clears throat> я не скажу, що весілля може бути хитре або обманне, але на весіллі може бути, або на якомусь святі присутня хитра людина, підступна, брехлива. І, можливо, вам вона може принести якийсь, ну, можна сказати, ну я неправильно можу сказати, принести. Вона може бути вам небезпечною. Тож, коли ви будете йти на якесь свято або на якесь зібрання, будь ласка, якось поставте на себе захист, прицепіть, як кажуть, булавку, або просто, як прийдете після якогось дійства, вмитися водою, скажіть, все, що чуже було, нехай змиється. Ну, я ще додаткову карту, перший варіант, що чекає вас 9 тисяч. Ну, дивіться, щоб у вас, ви чекаєте гроші, ну, дивіться, щоб вас не обманули. Тому обезопасьте себе, попросіть Всесвіт або перевіряйте багато разів якісь документи, які можуть бути в договорі з вами поступити брехливо. Але це може бути ще якесь свято, можливо, може бути і шлюб.
Чомусь цей шлюб показано мені, що він теж якийсь з обманом. Так що будьте уважні. Або просто буде присутня людина, яка буде не бажати цього шлюбу або цього договору. Або це просто ви потрапляєте на якесь дійство, свято, зібрання. Будьте уважні. Другий варіант, вас чекає кохання. Якщо ви чекаєте кохання, да, у вас буде кохання. І так, що ж з цим коханням буде? Другий варіант. Другий варіант, вам буде предоставлений подарунок. І це буде подарунок не такий довговічний. Можливо, це буде торт, букет. Хоча хто його знає. Ну, показано, що це такий буде подарунок. Кохання буде другий варіант. І ви знайдете ключ до чогось. Але суспільство, із-за того, що у вас є кохання або у вас є якісь відносини, не буде вдоволено тим, що ви з ким маєте якісь любовні стосунки або гарні стосунки. Тож не показуйте себе на людях і не хвастайтесь те, що у вас є відносини з кимось. Тому ще може бути якийсь переїзд, хоча навряд чи, ближче до того, що ви кудись повертаєтеся до коханої людини, або кохана людина повертається до вас. Другий варіант такий. Третій варіант. Або це якийсь знайомий, який ви вже знаєте і може повернутися. Третій варіант. Якщо ви задумали особливо про здоров'я або про свої родинні зв'язки, вас чекає восени отакі справи. Що ще чекає? Вас чекає, що у вас дуже давно ще з дитинства є якийсь судьбоносний друг або товариш, який допоможе вам в восени 2025 році. Він дуже давно і він може принести вам якийсь цей товариш, або подруга, або друг принести вам удачу. Удача може бути пов'язана з роботою або з якимось установою, тобто якимись бумагами або рішення якоїсь проблеми. Тому третій варіант це в основному про роботу і про ваше здоров'я, де ви знайдете, де ваша хвороба зупиниться і не буде розвиватися, і буде якась передишка, це точно. Не можу зараз сказати, чи ви виздоровіте, але тут зверніть увагу на те, що вам треба пропити якісь трави, тобто те, що від природи. Зверніть на це увагу. Ось якось так коротко три варіанти. Я надіюся, що я допомогла вам на те, щоб ви звернули увагу. Якщо вам особисто треба якісь питання, ви можете звертатися до мене особисто. Ви можете мене знайти на Ютубі, у Фейсбуці, Ірина Пшиченко є сторінка. Ви можете звернутися до мене в Тіктоці, як ваша душа бажає або які у вас є можливості.
Вдалої осені і розумійте, те, що вам говорять із засобах масової інформації, в більшості не є правдою.